Осінь, осінь завітала, листям килимок соткала, вітерець тихенько дує, ранок добрий всім дарує, сонечко встає ласкаве, нас чекає щось цікаве.
Вірш "Листопад" вивчаємо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку уважно послухай, а я прочитаю вірш "Листопад". Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такий гарний віршик про листопад. А тепер уважно дивись на малюнки, які будуть з'являтися, та давай разом повторювати рядочки вірша. І швиденько його вивчимо. Тож розпочинаємо. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось такі малюночки, які з'являлися, допоможуть нам вивчити вірш. А тепер давайте ще раз повторимо цей вірш, але тепер малюнки будуть у нас в таблиці. Тож уважно дивіться на табличку, на малюнки і спробуємо ще раз промовити цей вірш. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ось така в нас з вами вийшла табличка, яка допоможе нам вивчити цей вірш. Тож перегляньте це відео та повторіть ще декілька разів, дивлячись на малюнки, і ви обов'язково його швидко запам'ятаєте.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.